Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі. Ми з України. Погодка сьогодні радує. За всі дні вийшло сонечко, так хорошо. В общем, е, тільки не радує е, событие, яке сьогодні ночі було. Були у нас прильоти в Дніпрі. І такі довольно ощутимі, є пострадавші. Ну, в общем, е, проснувся ночью від взрыва. Е, Щось пілікає, не пойму, вскочив, пока свет включив, короче, сработала сигналка в машині, е, брелок палає на всю хату, давай бігом, пока отключив сигналізацію в машині. Ну, в общем, ночь була така весела. Зразу, конечно, так вспомнилося те время, коли були в окупації, коли це все ми чули, аж якось так внутрі все перевернулося. Ну нічого. М, е, Значить, що хочу сьогодні, за що відео? По поводу бройлерів, по поводу такої болячки, як асцит. В простонароді водянка. Дуже така погана хвороба, яка е, береться, як сказати, ниоткуда. І не розуміємо, що з нею робити і як її лічити. Зразу скажу, що ця болячка не лічиться. Е, там уже лічити нема чого. Тобто, коли ви бачите, що бройлер вже задихається синій, то вже йому нічим не поможеш. Це болячка, це следствие наших ошибок. Як завжди, ми, як і я, і багато хто із знайомих і блогерів, і так е, люди, які займаються бройлером, всегда ми починаємо і ми хочемо трошки зекономити на всьому, ми хочемо зробити більш-менш якісь условия, ну, так скажем, такі, не сильно уж м, як надо все сделать. Э, Ну, пойдет, пойдет и так. Э, Приближенно что-то где-то к чему-то. И начинаем, запускаем и начинаем работать. И потом у нас начинаются проблемы. Були такі проблеми і в мене, і знаю, і хлопців куча багато примірів. Е, На перших партіях потери е, достигали практично до п'ятдесяти відсотків. У мене було колись, не знаю, перша чи втора партія сто голов, і сто голов я тридцять штук виніс, викинув. І причому це не маленькі цыплятка, це вже ті, які треба різати. От я починаю забой, і, ну, забой, допустим, длится там три неділі, місяць. Кожний тиждень, там по два рази на тиждень б'ю, ну, определенное количество голов. І в мене як почали вони сипатися, кожен день заходжу по два, по три, лежить лапами вверх перевернуті. Не знав, що робити, вже руки опускалися. Ну, нічого, потихоньку, потихоньку починав узнавати, що-то налажувати процес. В общем, м, ця птиця, як я вже не раз казав, вона заточена на те, що їй треба создати всі условия. Хоча б приближені до той норми, які треба. Вона зроблена для того, виведена, щоб швидко рости. От їй практично ходити не треба. Її треба посадити на одне місто, дати води, дати їди, дати воздуха свіжого, дати тепла. Все. Вона не должна бігати, ходити, щось там е- шукати. От вона для цього предназначена. Вона живе дуже-дуже короткий проміжок часу, набирає дуже-дуже швидко вагу, але її треба создати максимально хороші условия. Ну, а як я сказав, ми вже як хочемо. Зекономити трошки десь щось якось та й так сойдет. Е- вентиляція, та є там якийсь вентилятор маленький поставив, ну що їм ще треба? Двері, як багато кажуть, е, як кажу, пишуть проблеми. Кажу, яка у вас вентиляція? Е, да, вентиляція є. Е, Кажу, яка? М, Ну, я двері відкриваю, вікно відкрите там. Ну, понятно. Ну, м, це не вентиляція. Значить, е- такі ошибки, вони потім виливаються нам е, в ті проблеми, які ми починаємо рішати, починаємо щось, а що їм дати тепер, чим їх припоїть? Нічим. Це вже последствия ті, які не лічаться. Ото побачили, що вже синій е, гребень, і він сидить ротом воздух лове, ото все його быстренько, быстренько под нож, тому що через сутки, полтора-два його не буде, він задихнеться. Значить, чого це происходит? Чого вентиляція? Самий перший аспект – це вентиляція. Коли йде недостаток кислорода, починають сужатися сосуды і возрастає давление. У, получается, легочної артерії виростає давление. І серце починає работать в нагрузку. Праве, правий желудочок в серці, клапан, який знаходиться в ньому, він іспитує очень колосальні нагрузки. І со временем цей клапан стає дряблим, він стає, ну як сказати, м'яким. Ну, він перестає виконувати свою функцію. І він починає через себе пропускати кров в обратному направлении. То есть, получается, він не качає кров чітко, джук, порцію дав, джук, порцію дав. А він, получается, якби дає порцію, но не всю. Некоторая часть крові возвращається назад.
І вона, ну, не йде прям назад, ну вона застаюється. І от виходить, по тілу йде застой крові. Застаюється кров. Ми, і чого ми наблюдаємо, коли його перевернеш, бройлера, або крило йому подимеш отако, це ще називається ця болезнь, ну, болезнь синє крило. Якщо його так приподнять крило йому і подивитися під крило, там все синє, синє аж чорне. Це застаюється кров. І кров ця застаюється в організмі, і вона починає, оце плазма крові, починає лімфа, вона починає із мышц, із органів усіх, вона починає випотівати. І випотіває вона в брюшну полость. І в брюшної полості між всіми органами набирається така жидкость. Коли ви такого бройлера легенько розріжете йому брюшну е, полость, оттуда польється жидкость. Оця жидкость потім, чого бройлер задихається? Він, ця жидкость набирається до такої степені, що вона починає йому розпирати всі внутрішні органи, давить на серце, давить на легкі, і він в конечному итоге він задихається. В конвульсіях переворачується на спину, і отак от ми часто, хто держить бройлерів, хто вони бачили і знають. Приходиш, а бройлер вверх ногами лежить, готов. В общем, це следствие цієї водянки. Потом температура як влияє? Точно так само. Если бройлеру холодно, у нього починають сужуватися сосуды. Все, та сама песня, пошло-поехало. Увеличивается нагрузка на сердце, увеличивается давление, ослабеває клапан. Жарко сильно, жара точно так само работає, нагрузка на серце. Сосуды, наоборот, тут розширяються. І серцю надо, серце работає сильно в інтенсивному режимі, воно починає е, быстро изнашиватися, быстро старіє серце. І опять идут сбои в кровообращении, опять мы имеем то, что имеем. Вот так вот влияет температура и вентиляция пагубно на цей організм, быстро растущий. Значить, що іще? Корма, кормлення. А в частності мікотоксини, які знаходяться в кормі, і які вирабатують токсини. Корм починає застаюватися, починає образуються гнилосні бактерії, які впоследствии виділяють токсин, який пагубно впливає на всі органи. Вони починають функціонувати не так, як треба, а особливо почки страдають. Все, жидкость опять в організмі застаюється, опять йде випотівання жидкості в брюшну полость. Опять мы имеем такі последствия.
То есть тут, щоб побороть цю болячку, надо комплекс мероприятий сделать, надо придерживаться хотя бы мінімальних норм. Мінімальних норм, які надо для вирощування даної птиці. В корм надо добавлять сорбент микотоксинов обязательно на постоянной основе с самого начала и до кінця. І подкислитель сухий. Можна воду, но я сторонник сухого чого? Вода у вас тоді остається свободна. Вам не надо робити перериви. Тобто ви, получается, у вас сухий подкислитель є в кормі постійно, і вони його їдять кожен день. А з водою ви можете робити які угодно маніпуляції. Надо пропоїть пропойки, ви пропоїли вітамінчики, там надо кальцій пропоїть, надо кальцій пропоїли, надо якийсь друг антибіотик, антибіотик пропоїли. Тобто з водою ви можете делать любі другі маніпуляції, не убирая при цьому кислоту. Якщо ви поїте кислоту з водою, то вам виходить, щоб пропоїти чимось другим, вам треба кислоту убрати. Кислота, вона потрібна для того, вона, во-первых, консервує корм, він лучше сохраняється, корм не так портиться, не так розвиваються в ньому е, плісняві грибки і бактерії. І внутрі желудка вона угнітає патогенну мікрофлору, яка вирабатує оці всі, так скажемо, погані вещества, гнилосні оці е, відходи, які е, потім влияють дуже пагубно на організм. А кислота, вона е, угнітає рост таких бактерій. І лучше кислоту использовать, де більше є кислот. Мінімум три, лучше чотири, а ще лучше п'ять. В составе подкислителя должно быть минимум три кислоти. Далі, що у нас далі? Далі у нас получаються болячки. Багато хто вакцинації ми не робимо, не надо, я попробував, не надо, не надо. Дивіться, примір. Заболіли у вас птиця самою такою розпространеною болячкою, допустим, щось респіраторка якась, ну, інфекційний бронхіт, или просто там ларинготрахеїт, или, ну, от респіраторка. Починають вони хрипіть, сопіть, кашлять. Ми їх питаємося антибіотиком поїть, да, вроде бы можна цю болячку подолати антибіотиком, все. Но тут же последствия які дальше? Сама ця болячка на них дійствує як пагубно. Плюс вони при респіраторці опять їм не вистачає кислорода, опять вони задихаються, опять у них іде недостаток кислорода в організмі. Як последствия, вторичне у нас вискакує опять водянка. Опять у нас птиця в конце концов сидить, вроде би перестала кашлять, чхать, а потім дивимося, щось вона опять в'яла, гребень посинів, до неї подимаєш, а в неї вже живіт надутий, під крилями синє. Все, у неї опять уже водянка, в неї опять набрала жидкость. Все, це вже не жилець.
То есть комплекс, комплекс мероприятий должен работать на те, щоб устранить оці всі проблеми. Хорошее кормление, вакцинация, температурний режим, вентиляція. Хоча б мінімальні норми. Я не кажу вже до ідеала там. Так само і в мене було. Я питався це все наладити, як треба зробити, щоб все було більш-менш автоматично, щоб температура поддерживалась автоматически по датчикам, щоб вентиляція також включалась, виключалась автоматически, клапан заборний э, відкривався, закривався сам. Ну, то есть це все можна зробити самому, не обов'язково купляти дорогостоящее оборудование. Хто ще не бачив, не знає, зайдіть в мене на каналі, там є старі відео і по вентиляції, і по отопленню, і по всьому, як, як ці процеси я контролював і як я питався з кожною партією добитися лучших і лучших результатів. Водянка – це не заразна болячка, не бійтеся, но вона може, якщо погані условия содержання, вона доволі таки може велику часть поголов'я загасити. Ну, як сказати, повредить. Того, що вона на всю птицю, на все поголов'я, на все стадо, вона ці условия, які неправильні, вони, естественно, пагубно влияють. В яких організм сильніший і імунітет трошки сильніший, ті, тим вроді нічого, а які слабші, звісно, ті. Так само, що обідно, от я ж кажу, що це вже в такому возрасті, що вже от забойна птиця, вже ти приходиш, б'єш, і в мене були навіть такі випадки, от саджую на ніч, да, на голодну видержку прийшов і вибираю більших, там беру в руки, <clears throat> буває, дивишся, невеличкий, таке береш, що він тяжолий, буває якийсь великий, береш, що він пустуватий. Ну, от ходжу, отако вибираю і от кидаю, там, знаю, скільки мені треба. Ну, я обично по тридцять голов бив і от кидаю тридцять голов, от кинув. Все, вони водичку п'ють, а доступу до корму в них немає. І от вони сидять е, цілу ніч, цілу ніч без корма. Утром я починаю забой. Прийшов, вроді, дивлюся, всі нормально, всі сидять. Б'ю, б'ю, ну і потихоньку з краю відбираю, носю, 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 б'ю, б'ю. Скільки там мене не було, блін, ну, п'ятнадцять-двадцять минут там між проходить, там чи менше, чи, ну, образно. Приходжу, лежить, перевернувся, вже ноги вверх, вже, вже здох. Я такий, ну, взагалі розстроєний, злий. Блін, ну ти не міг підождати ще п'ять минут, я б тебе забрав <laughs> і зарізав. Ні, він здох. Ну, ну, коротше, буває всяке, бувають всякі казуси. Так що треба за цим стрес, стрес теж. Ось ж я так думаю, що я пересаджував їх. Все, він трошки стресанув, десь серце було слабе, Потім я ходжу їх ловлю, беру, що це. Ну і може це сработало, може це. Бувало таке, я ж кажу, ходю, і це вже після того я ходив отако, беру їх, беру і дивлюся на тих, які отак шиї ложать на землю і лежать, щось тяжело дишуть. Думаю, о ні, ребята, ви підете в першу очередь, і ото бігом-бігом їх починаю вирізати. Може бути стрес іще. Ну, то есть це така птиця, возле якої треба отако сюсі-пусі, тихенько, без ніяких там різких шорохів, різких криків. Хлопці розказували, були такі ситуації, що е, чи мішок різко взяв, там, чи, чи щось закричав, чи якось, чи різко світ включив. Кстати, у бройлерів я світ в мене круглосуточно двадцять чотири на сім, е, від начала до кінця. Хтось чи світ включив, чи що, не знаю. А, хтось у мене взяв бройлерів, чи я привіз теж комусь із села, і приходили, кажуть, Сереж, що може бути. Зайшла утром, світ включила, він як схватиться різко, перекинувся на лапи, закричав і здох. Кажу, стрес, іспугався. Та ти що ж таке може бути? Кажу, да. <laughs> То есть, це така птиця, возле якої треба такий уход, хоча б приблизить, приблизить максимально ті требування, які, які їй надо. Я завжди орієнтуюсь на великі крупні підприємства. Дивлюся, як там все зроблено, як там, понятно, що так все зробити в домашніх условиях це дуже дорого і, ну, іноді й неможливо. Ну, хоча б приблизить, приблизить ті условия надо в домашніх условиях, які використовуються на великих птицефабриках. Це температурні, вентиляція, там, кормлення і все-все-все тому подобне. Дезінфекція обов'язково. Тому що, опять же, все воно друг за дружкою тягне. Ви не зробили дезінфекцію, птиця заболіла у вас якоюсь респіраторкою, якоюсь інфекцією. Заболіла інфекцією, стало тяжело дихати, недостаток кислорода, підтягнулася ще водянка. І одне за другим пошло-поїхало, пошло-поїхало, плюс бактеріалка підключається, понос, з них біле лється. Ви починаєте антибіотиком поїть, а воно вроді й допомагає, одне знімає, друге вже не знімає, бо водянка вже почалася, і в конце концов ця птиця у вас вона починає, і навіть і доживає, якщо до кінця, ну вона вже, ви бачите, що вона у вас весу не набрала, на місці сидить, і гребінь ото синій, сидить утла, ото на місці, ну, в'яла, не двигається. То есть це очень важно, і нема такого, що щось одне зробив, о, все, оце я вже, в мене все нормально, вентиляцію зараз зроблю і там не буду остальне нічого робити, і все буде в порядку. Ні. Є норми по вентиляції, як розчитуються, ці відео також в мене є, таблички є в мене в, на главній страниці каналу у вкладці «Сообщество». Заходьте, хто ще не бачив, дивіться, там є таблички, всі розчоти по вентиляції. Як розчитати вентиляцію, я були ці відео. Ну, хто не це, пишіть в коментарях, може кому надо, поможу, То есть це все просто, воно тільки кажеться на перший взгляд, що там щось тяжоле, як розчитати. Там нічого тяжелого немає, просто треба знати норми, які треба подати на кілограм живого веса птиці і який вентилятор вам треба встановити. Все. Там все просто. В общем, отакі от, отакі от моменти по, по цьому, по цій водянці. Що натолкнули мене на відео вчора, мені чоловік на Viber написав, спрашував мене якраз по цьому всьому. І я йому описав, розказав. Е, І відео вони присилали, в общем, сразу там думали, що може бути то одне, то друге, воно ж як. По, по, скажа, навіть не по фотографії, а по словам ти, ну, всяке може бути. А коли вже відео прислали, що він сидить і задихається, е, воздух лове <clears throat> клювом, і коли його перевернуло, він весь синій, м, аж чорний. Ну, то там понятно. Я кажу, внутри розрізали, жидкость є, да, є. Ну, все, все ясно. То есть це така проблема, проблема бройлероводів, яку, яку, в принципі, можна устранити. В домашніх условиях її можна устранити. Ну, а на цьому поки що все. Всім миру і добра, всім всього найкращого. Все буде Україна. До побачення.